Що не бачать жодних ознак присутності військ КНДР в Україні. У Міністерстві оборони США заявили, що не бачать того, щоб Росія перекинула військових із Північної Кореї на тимчасово захоплені території України. І рух солдатів КНДР у бік України станом на сьогодні не зафіксований, каже представниця оборонного відомства США Сабріна Сінг. За її словами, присутність північнокорейських військових фіксується в Курській області Російської Федерації, де Сили оборони України проводять операцію свою.
Ну, це поки що. Це поки що вони не бачать. Можливо, або знаєш, як буває,
Ну і це хороша відмовка, що ну от ще не зовсім все критично, умовно.
все не зовсім все критично стане, коли в один прекрасний момент наступний президент, хотів сказати України, наступний президент Сполучених Штатів скаже «стоп». Як у відомій пісні гурту «Віагра» сказав йому «стоп, стоп, стоп». Я маю на увазі поставки зброї. І європейські країни зараз готуються до того. Зараз готуються, розуміють, що потрібно, як кажуть, готувати сани влітку. І один з генералів Бундесверу, він сказав, що наступний Рамштайн, засідання багатосторонньої контактної групи щодо військової допомоги України, може відбутися зовсім скоро, додатково, це позачерговий Рамштайн, до того, як Трамп прийде до влади, бо його рішення з приводу допомоги може бути абсолютно непередбачуваними. Абсолютно. Фройдінг прізвище цього генерала Бундесверу, Міністерства оборони Німеччини.